Вихід, глава десять. І сказав Господь до Мойсея: «Увійди до фараона, бо я зробив запеклим серце його та серце рабів його, щоб показати ці ознаки мої серед нього. І щоб ти розповідав в уші сина свого та онука свого, що зробив я в Єгипті, та про ознаки мої, що вчинив я серед них, і ви будете знати, що я Господь». І ввійшли Мойсей та Аарон до фараона та й сказали йому: «Так сказав Господь Бог євреїв, аж доки ти будеш відмовлятися впокоритися передо мною. Відпусти мій народ, і нехай вони служать мені, бо коли ти відмовишся відпустити народ мій, то ось, я взавтра спроваджу сарану на твій край. І покриє вона поверхню землі, і не можна буде бачити землі, і поїсть вона решту вцілілого, позасталого вам від граду, і поїсть вона кожне дерево, що росте вам з землі. І переповняться нею доми ваші, і доми всіх рабів ваших, і доми всього Єгипту, чого не бачили батьки ваші та батьки батьків твоїх від дня існування їх на землі аж до сьогодні. І він відвернувся і вийшов від фараона. І сказали раби фараона до нього: аж доки цей буде нам пасткою, відпусти цих людей, і нехай вони служать Господеві Богові своєму. Чи ти ще не знаєш, що знищений Єгипет? І повернено Мойсея та Аарона до фараона, а він їм сказав: ідіть, служіть Господеві Богові вашому, хто та хто піде? І відповів Мойсей: ми підемо з молоддю нашою та з старими нашими, з синами нашими та з дочками нашими, з дрібною нашою худобою та з великою нашою худобою підемо, бо в нас свято Господнє. А він відказав: нехай буде так Господь із вами, як я відпущу вас і дітей ваших, та глядіть, бо щось лихе перед вами. Тож нехай ідуть самі чоловіки, та й служіть Господеві, бо того ви бажаєте. І вигнано їх від лиця фараонового. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку на єгипетську землю сараною, і нехай вона найде на єгипетський край, і нехай поїсть усю земну траву, усе, що град позалишав. І простяг Мойсей свою палицю на єгипетську землю, і Господь навів східний вітер на землю цілий день той і цілу ніч. Настав ранок, і східній вітер наніс сарани, і найшла сарана на всю єгипетську землю, і залягла в усім єгипетськім краї дуже багато. Перед нею не було такої сарани, як вона, і по ній не буде такої. І покрила вона поверхню всієї землі, і потемніла земля, і поїла вона всю земну траву та весь плід дерева, що град позаставив. І не зосталось ніякої зелені ані на дереві, ані на польовій рослинності в усім єгипетськім краї. І поспішив фараон покликати Мойсея та Аарона та й сказав: згрішив я Господеві Богові вашому та вам, а тепер пробач же мій гріх тільки цього разу, і помоліться до Господа вашого Бога, і нехай тільки відверне від мене цю смерть. І він вийшов від фараона й молився до Господа, і повернув Господь західній дуже сильний вітер назад, і він поніс сарану та й кинув її до Червоного моря. Не позосталась жодна сарана в усім єгипетськім краї. Та Господь учинив запеклим фараонове серце, і він знову не відпустив Ізраїлевих синів.
І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку до неба, і станеться темрява на єгипетській землі, і нехай буде темрява, щоб відчули її. І простяг Мойсей свою руку до неба, і сталася густа темрява по всій єгипетській землі три дні. Не бачили один одного, і ніхто не вставав з свого місця три дні, а Ізраїлевим синам було світло в їхніх садибах. І покликав фараон Мойсея та й сказав: ідіть, служіть Господеві, тільки дрібна ваша худоба та ваша худоба велика нехай позостанеться. Також дітвора ваша нехай іде з вами. Та Мойсей відказав: дай в наші руки також жертву на цілопалення, і ми спорядимо жертву Господеві Богові нашому. І також худоба наша піде з нами, не зостанеться ані копита, бо з нього ми візьмемо на служення Господеві Богові нашому. Бо ми не знаємо, поки прибудемо туди, чим будемо служити Господеві. І вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не хотів відпустити їх. І сказав йому фараон: іди від мене, стережися, щоб ти не бачив більше лиця мого, бо того дня, коли побачиш лице моє, ти помреш. А Мойсей відказав: так сказав ти, я більше вже не побачу лиця твого.